Обов'язково перед початком комплексу вправ треба зробити розминку, щоб розігріти м'язи. Починаємо з шийного відділу. Нахил вперед та назад. Повороти вліво та вправо. Також нахили вліво та в праву сторони. Зробимо рухи в плечовому суглобі вперед 8 та назад. Руки перед собою та робимо ножниці в ліву та в праву сторону. Тепер розтягнемо м'язи кору. Руки догори, ногу назад та тягнемось. Ліва нога. Зробимо нахили в сторони, щоб розігріти м'язи тулуба. Також можна робити по 5-10 повторень. Тепер зробимо нахили до лівої ноги, до середини та до правої ноги. До середини, до лівої ноги. Робимо пружинистими рухами. Зараз розтягнемо м'язи спини. Стаємо на коліна та витягуємо руки вперед. Розтягуємо м'язи попереку та сідничні м'язи. Для цього лягаємо на спину, беремо праву ногу і тягнемо її до себе. Затримуйте 2-3 секунди та міняйте ногу. На кожну ногу робіть 8-10 повторень. Зробимо вправу на розтягнення стегон та сідничного м'яза. Для цього кладемо ногу ось таким чином та обережно лягаємо на неї, висовуючи руки вперед. Та іншу ногу. Розтягнемо м'язи спини. Для цього видвигаємо руки вперед та лівою рукою заходимо під праву. Затримуємо на 2-3 секунди та повертаємося до вхідного положення. Так само і правою рукою. Робимо 8-10 повторень.
Зараз зробимо вправи для спини для зміцнення попереку. Лежачи на животі, обіпріться ліктями та підіймайте спину якомога вище. Не відривайте стегна від полу. Лежачи на животі, обіпріться долонями об підлогу та лягайте вниз і вставайте, розслабивши сідничні м'язи. Робіть 8-10 повторень. Зробимо вправи для зміцнення м'язів плечей та спини. Для цього лягаємо на живіт, руки витягуємо вперед, підіймаємось та розводимо руки назад. Вхідне положення. Знову. Розводимо руки на вдох, до вхідного положення на видох. Зробимо вправу змійка. Для цього стоїмо на четвереньки, долоні під плечима та, не змінюючи положення рук, згинаємо ліктьові суглоби та прогинаємось. Затримка 2-3 секунди. Також робимо назад, згинаємо ліктьові суглоби та повертаємось до вхідного положення. Зробимо вправу для зміцнення попереку та спини. Для цього лягаємо на живіт, руки витягуємо великими пальцями догори. Одночасно підіймаємо руки та ноги. Затримуємо 2-3 секунди та повертаємось до вхідного положення. Виконуємо 8-10 повторень.